Ще у серпні в місті Городня провели освітній форум "Майбутнє Городнянщини". Тоді представники благодійного фонду "Майбутнє Чернігівщини" залучили кращих тренерів у сфері написання грантових проєктів. Така співпраця фонду з активними містянами швидко дала свої результати. Один з проєктів вже втілили в життя, так провели з'їзд громадського активу півночі Чернігівщини. А тепер одразу два проекти-переможці конкурсу грантів благодійного фонду "Майбутнє Чернігівщини" презентували у Городнянській районній гімназії.
Взагалі я прихильник проєктних технологій в навчально-виховному процесі і один із ініціаторів того, щоб ці проекти жили в наших уроках, щоб вони втілювалися в життя. Звичайно, робота благодійного фонду "Майбутнє Чернігівщини» – це прекрасна справа.
Освітяни проявляють неабияку ініціативу, тому не дивно, що обидва проекти, що перемогли, освітні. Конкурсна комісія підтримала ініціативу директора станції юних техніків під назвою "Городок минулого та сучасне. Погляд через віки", в рамках якого вихованці закладу самі будуть працювати над створенням короткометражного фільму про історичні будівлі, пам'ятки та визначні події історії району.
Мы на семинаре побыли, там предлагают: поучаствуйте в грантах, рассказали, да. Я пришел в коллектив, я говорю: давайте попробуем, правда это или неправда. Я говорю, ну, с вас ничего не будет, а мы же уже как-нибудь это самое, уже до конца доведем. Мы попробовали, видите, теперь мы в центре внимания, то есть выиграли и пытаемся сделать до конца, чтобы был конечный результат у нас.
Ось цей 307-й кабінет Городнянської гімназії доповнять новою п'ятисекційною дошкою та візуальними матеріалами, серед яких плакати з історії України. Педагоги кажуть, ці стенди – запорука гарних балів на ЗНО. Також оновлять карти для 5-11 класів, бо досі користуються старими ще радянськими. За проектом-переможцем під назвою «Сучасний історичний кабінет як запорука успіху».
Я активний учасник взагалі різних конкурсів і пройшла дуже багато конкурсів, але це завжди було, знаєте, що подяка. Ми вам дякуємо за таку участь. А тут я розумію, що я можу зробити тепер уже після реалізації проекту ми розмістимо стенди, буде у нас нова дошка, будуть у нас гарні наочності, буде у нас найголовніше це історичні карти, яких сьогодні немає. І тому урок історії набуде зовсім іншого забарвлення.
Клас мають обладнати новими стендами до 15 грудня цього року, а жителі всього району розраховують на подальшу співпрацю з фондом та вже планують написання проєктів на конкурси благодійної фундації «Майбутнє Чернігівщини».
Ці проекти, це навчання, яке проводилось на базі нашого району, почалось "Майбутнє Чернігівщини" благодійним фондом. Я вважаю, що це дуже корисна справа і над цим треба працювати. Хочу подякувати вам і побажати успіхів.